Аби є Боже.
Для більшості дітей Донеччини вже розпочалися літні канікули. А це означає, що у малечі з'явилося більше часу на розваги, прогулянки на свіжому повітрі та хобі. Аби допомогти батькам у всебічному розвитку дітей, вчителі завжди формують перелік літератури у рамках позакласного читання. Допомогти малечі обрати цікаві для себе видання та провести літо з користю зголосилися представники бібліотеки імені Шевченка, що працює у Покровську. Аби ознайомити місцевих мешканців із сучасною літературою та розповісти про доступні у бібліотеці послуги, вони вийшли на інформаційну акцію.
Нещодавно наша бібліотека імені Шевченка отримала велику купу книжок з психології, з історії нашого краю, літературу нову, нових сучасних письменників.
Грається, дивись, да?
Книжечки нам подобаються.
Подобається тобі книжечка?
Так.
Тримай, будь ласочка, а ну-ка. Отак.
У нас же своя міні-бібліотека, багато-багато книжок є. Тому, думаю, будемо ходити до бібліотеки. Так? Мабуть, для уяви, для мовлення, для розвитку, взагалі для розвитку дитини.
Маленька Марійка наразі навчається у початковій школі. Дівчинка каже, дуже полюбляє читати дитячі казки та шкільну літературу.
Главное, чтобы буквы были не прописными. Второй пойду.
Я сама люблю, люблю читать, и я думаю, дети все любят читать сказки. Помогает, но не всегда хочется <laughs> им читать. А так помогает, конечно, помогает.
Наразі книжковий фонд бібліотеки налічує близько ста сімнадцяти тисяч видань різної тематики.
З нашої бібліотеки літературу можна брати додому терміном на один місяць і можна почитати рідкісні видання, які в нас знаходяться в читальному залі.
За словами Кристини Львівни, останнім часом кількість читачів бібліотеки лише збільшується.
В нашому місті багато внутрішньо переміщених осіб, тому вони зі своїми дітьми і самі дорослі приходять до нашої бібліотеки, записуються і читають літературу.
Центральна бібліотека Покровська працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.